Що вигадують контрабандисти і як прикордонники затримують повітряних порушників? Перевірка дільничних інспекторів прикордонної служби. Чи вправно стріляють та їздять ті, без яких важко уявити прикордонне село чи місто? Пропускний пункт Гнутове – єдиний найближчий шлях до Маріуполя з окупованих територій. Вони знають все. Як працює група тактичної розвідки на лінії розмежування. Ексклюзивні кадри і вітання з передової. Психологічна розрада на передовій, домашнє хазяйство на блокпості і розумна Сара. Як потрапити в ряди прикордонників на умовах контрактної служби.
Про анонсоване вже за мить протягом 15 хвилин у програмі «Західний кордон». Вітаю! Як не по землі, то небом. За півроку прикордонники Західного регіонального управління затримали 1,5 мільйона пачок фальсифікованих цигарок. Така ефективна боротьба примусила контрабандистів шукати нові методи швидкої наживи. Усе частіше вони почали перевозити контрафакт повітрям за допомогою малих літальних апаратів. Як зелені берети затримують повітряних порушників, дивіться далі у нашому матеріалі.
Цього тижня прикордонники на Закарпатті затримали мотодельтаплан та пілота. Апарат приземлився у полі неподалік Мукачева. За допомогою цього повітряного судна контрабандисти перевозили через кордон контрафакт. Аби замести сліди злочину, приземляючись, пілот викинув навігатор, а автомобіль, яким мали транспортувати літальний апарат, кинули на півдорозі.
Було виявлено політ цього дельтаплана з Словаччини в Україну і з України в Словаччину. Виявили і, відповідно, надали інформацію нашим словацьким колегам.
Тобто не словаки перші вас попередили?
Ні, ми повідомили.
Лише протягом цього року було зафіксовано майже півсотні польотів літальних апаратів. Ловити повітроплавців складно, адже нерідко вони приземляються і за сотню кілометрів від державного рубежу. До того ж літають здебільшого вночі. Та попри це охоронцям кордону вдалося затримати 9 повітряних суден. Зокрема, минулого місяця на Львівщині прикордонники Мостиського загону упіймали двох чоловіків. Ті для переправлення контрабанди використовували мотопараплан.
Було затримано двох громадян, два транспортні засоби, один з яких з даним причепом, в якому знаходився цей параплан. В саме момент, коли вони збирали повністю всі свої речі і були вже в готовності вибути з цього місця.
Прикордонники попереджають, бажання швидкої грошової наживи матиме для усіх контрабандистів плачевні наслідки.
Відповідно до статті 334 Кримінального кодексу України, вліт в Україну або виліт з України Без відповідного дозволу, а також недодержання зазначених у дозволі маршрутів, місць посадки, повітряних трас караються штрафом від 200 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі строком на 5 років, або позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією повітряного судна.
Про усі можливі порушення державного кордону, у тому числі із використанням літальних апаратів, прикордонники просять повідомляти на гарячу лінію служби «Довіра».
Прикордонники львівського загону не дали вивезти з України понад 4 кілограми бурштину. Незаконно перевезти сонячне каміння через пункт пропуску Рава-Руська намагався громадянин Польщі. Однак прикордонний наряд направив його авто на поглиблений огляд. Під час нього необроблене каміння виявили у фільтрі очистки повітря, в паливній каністрі з мастилом та у панелі приладів авто. Машину та понад 4 кілограми бурштину вилучено та передано Державній фіскальній службі. Без цих людей важко уявити прикордонне село чи місто. Вони першими дізнаються про появу поблизу державної межі невідомих осіб та автомобілів. Від їх роботи залежить безпека та спокій тисяч мешканців прикордонної смуги. Цього тижня у кінологічному навчальному центрі за звання кращого змагалися дільничі інспектори прикордонної служби.
Кращі з кращих у своїх загонах змагаються на полігоні у Великих Мостах. 25 дільничих інспекторів із Західної України показують свої навички з тактики прикордонної служби, бігу та стрільби. Ігор зі 100 можливих балів відстрілявся з автомата лише на 46.
Ну, ось найкращий постріл був дев'ятку, на межі з десяткою. Практично центр. Получається. Ось дві дев'ятки виходить. Ну, а решта сімерки, шестерки.
Володимир – дільничий інспектор на Закарпатті. Кількістю зароблених балів зі стрільби з пістолета не дуже задоволений, бо не на змаганнях, каже, стріляє набагато краще. Проте тут перевіряє свої військові навички та вдосконалює майстерність.
Я становлення дільничних інспекторів з 2001 року. Працюємо з місцевим населенням. От я працюю в Закарпатті, там різне народонаселення, різні культури. Ну, тобто цікаво. Робота не одноманітна, щось постійно різне, різне, і це зацікавлює.
А ще дільничих інспекторів перевіряють на вміння шукати та визначати вік, стать та вагу людей за слідами, надавати першу медичну допомогу та їзди на мотоциклі.
Основна мета їхня – це популяризація проходження служби військовослужбовцями на посадах дільничних інспекторів прикордонної служби, обмін досвідом, Ну, підвищення професіоналізму. Іноді, як кажуть, і хвилювання там військовослужбовця впливає на результат змагань.
Кращим дільничим інспектором став прикордонник з відділу Краковець Мостиського прикордонного загону Роман Строган. Нинішні змагання для чоловіка вже четверті, а кілька років тому він отримав звання найкращого дільничого прикордонного інспектора України. Тепер знову за це побореться уже в Черкасах. А стимулом для інспекторів є іменна техніка, яку отримає переможець загальноукраїнських змагань.
Служба на блокпості на лінії розмежування. Пропускний пункт Гнутове єдиний на Маріупольському напрямку, через який місцеве населення може потрапити на підконтрольну Україні територію. Його щодня перетинає майже 2000 людей. Зранку утворюються черги з автомобілів, що їдуть з окупованих територій у Маріуполь. Люди скуповують там продукти харчування та везуть додому по ту сторону лінії розмежування. Бо у фейкових республіках харчі вдвічі, а то й утричі дорожче, ніж на підконтрольній Україні території. Уже під вечір люди знову повертаються на окуповану територію. Пункт пропуску Гнутове до останнього часу був одним із найнебезпечніших, адже звідси до лінії зіткнення менше 2 кілометрів. Та й сам блокпост регулярно закривали через обстріли. Звідси недалеко до Новоазовська та Широкіного. Через те, що пункт пропуску розташований майже на лінії розмежування, тут постійно тривають роботи з укріплення окопів та блокпостів.
Машина на вас? Машина на мене, так. Я тут взяв, що
Зробили сучасний пункт для пропуску громадян з тої території на ту територію. Тобто я не можу сказати, що от зараз, коли затишшя, робиться більше, ніж робилося раніше. Ми постійно вдосконалюємо.
Від їхньої служби залежить безпека країни та побратимів у зоні АТО. Нерідко вони змушені підходити впритул до позицій ворога. Вони – розвідники Державної прикордонної служби. Ми провели з ними один день на передовій. З метою їх безпеки ми не покажемо їхні обличчя, але виконуємо свої обіцянки і передамо їх привіт зі сходу.
Прикордонні розвідники на передовій знають чи не все, коли і скільки снарядів прилітало, куди ходити можна, а куди ні. Тут на лінії розмежування вони вже встигли вивчити всі польові дороги та одразу визначити, після якого снаряду утворилася воронка та звідки він був випущений.
Отаке. Добро прилетіло від братського народу.
На цьому блокпості на лінії розмежування ще місяць тому стояли солдати Збройних сил України. Та після прямого попадання у бліндаж військові змінили місце дислокації. Тут з передової виїхали майже всі мешканці, а будинки в руїні. Немає ні води, ні газу, ні світла.
Разом з групою тактичної розвідки ми вирушаємо на стратегічну висоту неподалік Маріуполя, з якої вже добре видно окуповану територію. Дорога проходить лише за сотні метрів від лінії розмежування, а узбіччя засіяні вирвами від обстрілів. Цей блокпост раніше постійно перебував під обстрілами, бо позиції бойовиків звідси всього за кілька кілометрів. Востаннє терористи з артилерії обстріляли всередині серпня. Щоправда, помилилися з координатами, а снаряди випалили лісосмугу поряд. Свою артилерію бойовики підтягують з Комінтернового ось до цих вітряків. Ближче підійти не можуть, бо опиняються як на долоні в українських військових. Хоча за мінськими угодами лінія розмежування проходить по річці Кальміус, і ось ці дачі вже знаходяться на тій стороні. Хоча насправді це сіра зона, туди лише час від часу навідується розвідка з обох сторін. Ще однією перепоною для наступу бойовиків служить річка, а поля поруч заміновані. Розвідники кажуть, у землю закопано стільки мін, що сапери відмовляються їх шукати і знешкоджувати.
Что-то похоже от града.
Сьогодні блокпост тимчасово покинули. Єдині, хто стежить за ситуацією, це група тактичної розвідки прикордонників, які виявляють диверсантів, які сюди заходять часто. Через таку групу вже на наступний день після нашої відеозйомки тут стріляли.
Мамі, дружині, сину, всьому місту Рівне. Привіт.
Я хочу передати любячій дружині Наталі і своїй улюбленій доньці Вікторії, село Шегинь Львівської області, а також рідній матусі, братам, сестрам на Волинь, село Кременець. Всім привіт, чекайте з перемогою.
Мостиськам так само привіт, село Черневе, дружині, сину і доньці привіт від люблячого їхнього тата. Я вас дуже люблю. Місто Львів, дружина Людмила і два синочки Олежик і Назарчик, і місто Стрий, брат і мати. Скоро повернемось.
Каменец-Подильский, жена, привет, теще привет, Андрюха, Херсон, он у меня морячок, учится, тебе тоже, сынок, привет.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Військова служба за контрактом у Державній прикордонній службі України Західне регіональне управління Державної прикордонної служби запрошує громадян призовного віку на військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу. Держава гарантує достойне та своєчасне грошове і пенсійне забезпечення, службове житло, кар'єрне зростання та можливість здобуття додаткової освіти під час проходження служби.
Психологічна розрада на передовій. Прикордонники у зоні АТО не лише охороняють лінію розмежування, а ще й піклуються про друзів наших менших. На блокпостах у зелених беретів живуть собаки, яких покинули місцеві мешканці. А ще на позиціях можна зустріти і свійських тварин, яких бійці вирощують та доглядають за ними. Далі історія про домашнє господарство хлопців з Мостиського прикордонного загону, які несуть службу в зоні АТО поблизу Маріуполя.
Давай, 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 сиди, сиди. Молодець, хороша. Хороша нікчема наша. Хороша. А ну лягай, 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 лягай. Давай, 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 лягай.
Аби цього навчити, прикордонники майже 2 місяці, як тільки з'являється вільний час, відводять душу, навчаючи команд свою підопічну. Доглядає Сару Микола з села на Волині. Пам'ятаєте, у попередніх програмах ми розповідали про голкіпера, який привів футбольну команду зелених беретів до перемоги в дружньому матчі з ветеранами футболу, який відбувся нещодавно в Маріуполі. Не лише ворота вправно захищає, з чемпіонами-богатирями позмагатися може, а й таку господарку організував.
Ми приїхали сюди, 2 неділі були без хазяйства, а потім, ну, як вирішили, є чим кормити, стається у нас якби, їжа. Ну, і вирішили, ну, десь треба поїдемо, не будемо викидати. Поїхали, купили.
Сару Сарою назвали, бо до неї у цьому вольєрі жив її родич на ім'я Мейсон.
Може, він випустити, погуляє хай.
Тепер порося блокпост знає на пам'ять, ходить, гуляє і у вольєр сама вертається. Прикордонники ж стверджують, за 2 місяці Сара значно підросла, а відгодовують її до демобілізації.
Ми будемо їхати, запечемо, якусь шинку зробимо, ковбаску зробимо.
На цьому блокпості в прикордонників господарство чималеньке: свиня, кури і вже навіть курчата. А ще тут на блокпості оселилося чимало покинутих місцевих чотирилапих собак, цуценят та котів, які, за словами охоронців кордону, є для них своєрідними психологами, що відволікають від війни.
Ми привідкриваємо брами режимних об'єктів, щоб показати вам, як працюють ті, кого називаємо захисниками кордонів. Вже наступного тижня не пропустіть спецвипуск «Західний кордон». Український атлет, чемпіон світу зі стронгмену Сергій Конюшок випробував на собі усі тонкощі і радості професії прикордонника. Враженнями і пережитим спортсмен поділиться з нами у наступних програмах. Це проект «Західний кордон». Тримаємо на контролі ситуацію на рубежах країни. Інформуємо про проблеми та здобутки наших зелених беретів. Побачимось наступного тижня.